Привіт, любі мої! Сьогодні ми з вами будемо малювати рукавички. А для кого? Ви тільки погляньте. Так, дітки, для Святого Миколая. Ви, напевно, вже отримали свої подаруночки під подушки, які приніс вам Святий Миколай. Але не всі дітки отримали подаруночки. А щоб він розніс діткам подарунки і не змерз, ми для нього намалюємо рукавички. Пальчикову гімнастику. Я питаю пилісоса, ти куди це сунеш носа? Прибирати зараз буду, щоб порядок був усюди. Для роботи, дітки, нам потрібно аркуш білого паперу, фарба зеленого, синього та рожевого кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик і ватна паличка. Так, починаємо, дітки, нашу роботу. Звісно, батьки вам допоможуть. Ми свою долоньку кладемо на аркуш паперу та обводимо простим олівцем праву і ліву руку. Я заздалегідь уже приготувала. Обвела праву і ліву руку. Потім ми беремо пензлик, умочаємо у водичку і умочаємо у синю фарбу. І робимо контур нашим рукавичкам. Обвели одну рукавичку, тепер обводимо іншу рукавичку. Обвели по контуру. Тепер зробимо рукавичці смужечки. Умочаємо пензлик у зелений колір і внизу смужечку проводимо зеленого кольору на одній і на іншій рукавичці. Так, намалювали внизу смужечки і так само робимо ми на рукавичках угорі. Смужечки наводимо. І смужечки проведемо на нашій рукавичці, там, де пальчик ховається. Тепер беремо паличку вушну, вмочаємо у рожевий колір і оздоблюємо нашу рукавичку.
Ось такі, дітки, гарні рукавички вийшли у мене для святого Миколая. Я чекаю, дітки, ваших робіт. До побачення, мої любі, до зустрічі!